Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про кібератаку, яка відбулася нещодавно на державні реєстри в Україні. І Мін'юст нас повідомив, що це наймасштабніша кібератака, які реєстри були атаковані, які наразі залишаються частково доступні народу України. Зараз в цьому відео розповім. І одразу скажу, що перевантажувати відео я не буду, я частково і окремими відео познімаю по кожному напрямку, тобто по нотаріусам, по ем ве ес реєстрам, по Державній виконавчій службі. От в цьому відео ми подивимось про Державний реєстр актів цивільного стану, там народження, смерть, інші послуги. Я тут розповім. Ну, в принципі, тут багато інформації, от буквально за два дні накопичилось. Зараз я розповім, що відбулось, хто що повідомив, тому залишайтесь на каналі, хто не підписався, підпишіться, щоб не пропускати наступні відео, в яких я буду повідомляти, як реєстри будуть відновлюватись. І так, Ольга Стефанішина, це міністр юстиції, вона повідомила наступне на офіційній своїй сторінці. Сьогодні відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака на державні реєстри України за останній час. Це у нас було дев'ятнадцятого грудня. Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Зараз разом з командою та фахівцями інших служб координуємо роботу з протидії кібератаки та відновлення систем. Вже точно зрозуміло, що атака здійснювалась росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Наші спеціалісти працюють у посиленому режимі над поетапним відновленням доступу до реєстрів. За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає. В першу чергу будуть відновлені. І тут вона повідомляє, над якими реєстрами вже працюють. Державний реєстр актів цивільного стану громадян, от ми більш детально поговоримо в цьому відео саме про нього. Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб підприємств, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до двох тижнів. Ну, це знову ж таки орієнтовно і, не, напевно, не по всіх реєстрах. Особливості надання послуг громадянам будуть надані завтра впродовж дня. Після повного відновлення буде проведено ґрунтовний аналіз атаки спільно з профільними органами для посилення захисту від подібних втручань у майбутньому. Ми тримаємо ситуацію під контролем та робимо все необхідне для якнайшвидшого відновлення роботи всіх сервісів. Ворог намагається використати цю ситуацію у своїх інформаційних операціях, щоб посіяти паніку серед громадян України та за кордоном. Дякую громадянам за розуміння. Про всі важливі оновлення інформуватимемо додатково. Звісно, є люди, які скажуть, що ну, нема чого робити там в цих реєстрах, реєструватись, там встановлювати собі Дію, резерв плюс і все таке інше, бо цих додатків це в першу чергу і також стосується.
Ну, є різні категорії людей, кожен для себе обирає, що як йому зручно. Але можу сказати з практики, з досвіду, що ця цифровізація, ну, напевно, не у всіх аспектах, але була корисна і є корисною, залишається. Зараз ми повертаємось на період цієї атаки до паперових всіх цих часів, старі добрі часи паперів. От подивимось кардинально, як зміниться все от на цей період і яка буде різниця. Я думаю, що всі відчують цю різницю, тому що, ну, велика навантаженість, дуже багато інформації, її стає все більше, більше і більше. І тому я думаю, що до паперів ми повернемось і все так, знаєте, уповільниться. Ну, це моя особиста думка. Щодо цифровізації, я підтримував в окремих напрямках її, тому що як адвокат, який має можливість прийняти участь у судовому засіданні в абсолютно іншому місці, там в іншій точці нашої країни, не виходячи з кабінету, це дуже зручно. І це також реєстри, це єдина судова влада. І, ну, знову ж таки, комусь зручно, він користується, кому не зручно, хто побоюється витоку інформації, той не користується, не встановлює собі додатки. Тут же таке питання. І щодо витоку інформації вже є коментарі на сьогоднішній день, і зараз я розповім. Дані з державних реєстрів, зокрема актів цивільного стану та реєстру нерухомості, не втрачені. Був у нас брифінг двадцятого грудня, і Ольга Стефанішина, вона там прояснила деякі моменти. На зараз діяльність цих реєстрів припинена, тому там не відбуваються жодні реєстраційні дії. Ну, тобто не може там щось зареєструватись, щось сфальшуватись, там щось зробити вони зараз не можуть, тому що реєстри просто не працюють, ну, як вона пояснює. Поки що всі дії стосовно реєстрації актів цивільного стану будуть відбуватися в паперовому вигляді. Як я і сказав, повертаємось в старі добрі часи, коли все було на паперах з живими підписами, печатками. Так, всі нотаріальні дії, які не потребують перевірки даних з реєстрів, будуть надалі здійснюватись державними приватними нотаріусами. Про нотаріальні дії окремо зніму відео, тут перевантажувати не буду. Ес бе у відкрила в нас відповідне кримінальне провадження щодо питання, дали вони вже попередні коментарі і кажуть, що за кібератакою стоять російські спецслужби. Розкривати всі деталі поки що не можна, але на думку служби це ретельно підготовлена атака була. І наразі не можуть вони спростувати, ну, саме Служба безпеки, що відбувся витік даних або не відбувся. Ну, проводяться відповідні дослідження та експертизи. Поки що, в свою чергу, Ольга Стефанішина вже каже, що від витоку даних з реєстрів не відбулося. Ну і зазначають, що будуть в першу чергу відновлюватись також спадкові реєстри, реєстри нерухомості, реєстри підприємців. І що в нас по ДРАЦСу, да, Державний реєстр актів цивільного стану.
Центральне міжрегіональне управління Мін'юсту в місті Києві повідомило, що незважаючи на тимчасові збої у роботі державних реєстрів, всі відділи ДРАЦС Центральної юстиції працюють у звичайному штатному режимі, про це інформує офіційний сайт. І зазначається, що фахівці здійснюють прийом заяв від громадян по всім видам реєстрації. Реєстрація народження, смерті, розлучення та реєстрація шлюбу по поданим раніше заявам відбувається на загальних підставах. Видача повторних документів можлива лише у відділі, яким безпосередньо був складений актовий запис. Всі свідоцтва, видані в період, коли не працюють державні реєстри України, у разі необхідності проставлення апостилів потрібно буде отримати повторно. Це дуже важливо, звертайте увагу. У відомстві також додають, що реєстрація шлюбів, поданих до дев'ятнадцятого грудня, відбудеться за графіком. І додаткову інформацію щодо вирішення питань можна отримати безпосередньо або у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, або за телефоном територіальних відділів таких державних, ну, таких державних реєстрацій актів цивільного стану. І додатково в нас буде повідомляти Мін'юст про зміну ситуації, про налагодження роботи в цих реєстрах. Я окремо за цим буду слідкувати і викладати інформацію на телеграм-каналі, на ютуб-каналі більш розширену, якщо така буде з'являтись. Тому підпишіться обов'язково, якщо не хочете пропускати таку інформацію важливу. І подивіться, звісно, інші відео про кібератаку. Їх буде декілька, там, тобто по напрямках буду знімати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.